Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Віталія Граждана, мера Білгорода-Дністровського, суд усунув з посади після його затримання правоохоронцями. Це випливає з матеріалів судового провадження, які з'явилися у реєстрі. За даними СБУ, чоловік очолював банду, яка намагалася незаконно заволодіти базою відпочинку у селищі Сергіївка. Для цього фігуранти змусили власницю відмовитися від 50% корпоративних прав, а потім призначили свого директора, який шукав покупців на даний комплекс. Коли покупці знайшлися, у жінки захотіли забрати решту прав на будівлю. Фігуранти погрожували власниці і попередили, що у разі відмови обіллють її кислотою. Для реалізації схеми мер залучив знайомого адвоката, а також підконтрольних реєстраторів та нотаріусів. Саме вони мали переоформити турбазу на потенційних покупців. Граждана затримали під час одержання хабара завдатку у 30 тисяч доларів. Тож, чи показова ця справа для Одещини та й для всієї України у цілому? І яке може бути рішення суду? Поговоримо з таким спікером. АНАТОЛІЙ БОЙКО, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України», на зв'язку з Live Студія. Анатолію, вітаю.
Доброго дня.
Мер, який увійшов в історію як той, що ховається під столом, фігурант справи. До речі, у народі цю справу вже називають за рейдерство. Але тут цікаво, що Граждана відсторонили за рішенням суду. Але, знову ж таки, зауважуємо, тимчасово, до 19 вересня, поки триває досудове розслідування. Анатолію, з чим може бути пов'язане таке рішення? Бо знаємо, що є справи щодо інших мерів, і їх не відстороняють. Вони продовжують виконувати свої обов'язки. Чому Граждана відсторонили все ж таки?
Тут дійсно є декілька аспектів в цьому питанні, і вони дуже цікаві, бо з одного боку останніми роками насправді виникла така дещо дивна практика, коли суди відстороняють тимчасово, причому тимчасово відстороняють від виконання обов'язків мерів. Я думаю, що всі чули про найбільш такий гучний випадок, це з мером Чернігова, якого відсторонили на рік. Мені здається, наскільки я пам'ятаю, аналогічне рішення було по меру Рівного, і ще по низці мерів, але там питання йшло саме про корупційні порушення з боку цих міських голів. Тобто порушення безпосередньо були пов'язані з виконанням ними своїх посадових обов'язків, і, відповідно, вони припустилися, на думку слідства і думку суду, порушень як міські голови, і за це їх в тому числі на рік відсторонили. Ну, практика <laughs> дивна сама по собі, бо закон про місцеве самоврядування, він не передбачає такого формату, як тимчасове відсторонення, тобто мера або позбавляють повноважень, або не позбавляють повноважень. Це з одного боку. З іншого боку, дійсно, ця практика носить вибірковий характер, на жаль, бо, ну, маємо приклад Одеси, де є низка корупційних проваджень відносно міського голови, але ніхто Геннадія Леонідовича не відсторонює. Тут питань ні в кого нема. Якщо ж говорити конкретно про Білгород-Дністровський випадок, то тут мені не дуже зрозуміло, в чому суть питання, бо якщо це карний злочин, ну, тобто якщо це намагання заволодіти майном там злочинною групою, то яким чином це пов'язано з діяльністю Віталія Граждана як мера? Я в жодному разі зараз не маю бажання бути його чи чимось адвокатом, але якщо це карний злочин суто для заволодіння майна, то і яким він, чи він пов'язаний якимось чином з повноваженнями мера, і такий трохи дивний термін до 19 вересня. Ну, я не те, що не погоджуюсь з рішенням суду чи намагаюсь виправдати його, але просто ділюся тими питаннями, які в мене виникли. Але найголовніше в цій всій історії і взагалі з цією практикою відсторонення тому полягає в тому, що, ну, найбільше мене турбує її вибірковість, дійсно. Це вперше. І друге, що, ну, мера обрали громадяни, і, ну, ладно, обрали громадяни, но мер, він очолює місто, і місто як має жити, і місто має розуміти, з ким воно живе. Тобто, або вже людину зняли, і тоді вже інша людина, і далі рухаємось. А так, що значить там позбавили на рік, на місяць, на тиждень, я вже не говорю про те, що якщо голову тимчасово позбавили, то ми всі з вами розуміємо, що його ж команда залишається, і насправді він керує, чи має можливість керувати, чи через своїх підлеглих, незважаючи на те, чи формально він ходить на роботу, чи не ходить на роботу. І зараз не про те, що не треба когось карати, а зараз про те, що ми потрапляємо знову в якесь таке дивне задзеркалья, коли, ну, якщо людина вкрала, наприклад, якщо людина припустила корупційний злочин який приніс громаді збитків там і державі на мільйони, то просто його відсторонити на рік, кого від тому буде краще? Чи ці гроші повернуться до бюджету, не повернуться. Цей рік невідомо, хто буде відповідати насправді за те, що відбувається в місті, коли голова насправді може керувати. Ну, тобто створюється додаткова ситуація абсолютно непрозора з одного боку, з іншого боку, суспільний інтерес і суспільна шкода відстороненням, просто відстороненням мера в жодному разі не компенсується. Ну, це ми зараз далеко пішли конкретно від ситуації з Гражданом. Я перепрошую, я просто з точки зору самої цієї практики.
Так, ну тут ще один момент. Місяць не буде так керувати, нібито не буде керувати містом.
Формально.
Так, формально Віталій Граждан. А хто виконуватиме його обов'язки? Ну, тоді, за законом, як це має бути? Секретар ради – це в Одесі, а в Білгород-Дністровському?
Ну, так само. Ну, тут, звісно, може, чисто теоретично, тут може бути колізія, чисто теоретично. Бо якщо мер позбавляється повноважень, то однозначно виконує його повноваження секретар. Але оскільки він формально не позбавлений повністю, а тимчасово відсторонений, то, звісно, тут може мова йти про виконуючого обов'язки, тимчасово виконуючого обов'язки. Ну, знаєте, як коли мер їде у відрядження, він призначає виконуючого обов'язки. Але тут головне питання, чи був час у Віталія Граждана, щоб призначити таку людину, бо якщо він цього зробити не встиг, то тоді теоретично має секретар здійснювати ці обов'язки.
Угу. Ну, таке узагальнююче питання, знову ж таки, намагаємося переносити на загальноукраїнську практику оцей кейс Граждана. Його справа теоретично може стати прецедентом, коли за грати потрапить мер міста, бо, ну, знаєте, так навскидку складно згадати, про порушення справ можна згадати, а от хто потрапив за грати, не вдається особливо.
Це гарне питання, але тут, знову ж таки, для мене першочергове питання, в чому саме склад злочину. Ну, в тому сенсі, це про звичайний там карний злочин, коли група осіб хоче заволодіти майном іншої особи, чи це все ж таки злочин, в якому були застосовані повноваження, в тому числі міського голови. Да? Ну, тобто я не про те, щось менш важке, щось більше, але просто з точки зору, чи фігурує він там саме як міський голова, і чи були використані повноваження саме як міського голови. Одне питання, інше питання дійсно, про яке ви говорите, що виглядає, і це в тому числі про що говорив я, що повноважень та позбавляють тимчасово, але з точки зору суспільства який результат? Ну, тобто гроші, які той чи інший корупціонер, ну, які були втрачені через те чи інше корупційне порушення, вони здебільшого до бюджету не повертаються, громаді не компенсуються. До в'язниці я також не чув, щоб когось там з великих мерів посадили, і відповідно морального покарання з точки зору там суспільної справедливості теж не відбувається. То тоді виникає питання, ну, для чого відбувається ця практика? Для того, щоб відсторонити від влади мера по справедливому по справедливому звинуваченню. Тут же ж не мова, що він не винен. Але питання в тому, що який результат для суспільства? Просто що відсторонений голова і створена воєнна адміністрація, чи контрольований центром секретар виконує повноваження? Ну, на мій погляд, з точки зору якраз суспільної користі, доцільності, це абсолютно не те, що нам потрібно, і навіть це певною мірою, ну, ставить питання, яким чином використовується правосуддя, тому що, на мій погляд, правосуддя має притягати до відповідальності, як це передбачено законодавством. Тобто, ну, якби це або в'язниця, або як мінімум компенсація цієї шкоди для громади, а просто якщо людину відсторонюють, як це от у нас дуже часто відбувається, то, ну, нам, як платникам податків, що з того? Ну, це добре, що хоч щось зроблено, але в кінці кінців, що нам з того?
Анатолію, ну тут я не можу тоді не додати принагідно історію, пов'язану з Віталієм Гражданом від 2022 року, вже коли був воєнний стан в Україні. Я згадала на початку, що його згадують як мера, який ховався під столом. Там він опинився не випадково, його затримувала СБУ. Нібито він був у кайданках, потім він виклав відео, що його побили з результатами цього побиття. І він навіть не знав, чому проходить оцей обшук, який ми щойно бачили на наших екранах. А виявилося, що обшук проходив через те, що СБУ завітали до нього, аби повідомити йому про підозру через побиття пана Мельниченка. Тоді він був головою Білгород-Дністровської райради. Григорій Мельниченко, той самий, який зять пана Гриневецького. І нібито була бійка, власне, між Гражданом і співробітниками СБУ. Тобто така дуже закручена історія. Пан Граждан просто такий запальний і лізе постійно в з'ясування відносин через кулаки, або там є щось інше? Бо наші з вами колеги, одеські журналісти, навіть припускали, що ну так СБУ тепер має певні питання до Граждана через ту ситуацію 22-го року.
Не знаю, тут нічого не можу сказати, крім того, що я так розумію, що пан Григорій Мельниченко вже не голова райради, тож у зв'язку з якимось корупційним, здається, скандалом, щось таке, якщо я не помиляюся.
Так, щось було пов'язано з судном, яке продавали, передавали, там теж дуже заплутана історія. І, до речі, перевірила, за якою статтею проходить Граждан зараз. Це факт організації вимагання передачі права на майно з погрозою насильства над потерпілим, вчинене за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Частина 3, стаття 27, частина 4 статті 189. Ну, це, мабуть, має що сказати правникам, але мало що каже пересічним українцям. Анатолію, наостанок, а на вашу думку, чи може ця справа розкрити ящик Пандори з подібними ж справами щодо інших міських голів, інших посадовців? І якщо так, то хто на Одещині може потрапити під удар правосуддя?
Я не думаю, що ця справа може стати якоюсь прецедентною, оскільки, ну, оскільки це вже не перше відсторонення тимчасове, тим більш, як ми бачимо, тут, ну, дуже малий термін, насправді, всього лиш місяць. То я не думаю, що вона якийсь визначальний вплив причинить на інші подібні справи, чи якимось чином це, ну, буде визначною.
І давайте спробуємо спрогнозувати 19 вересня, коли закінчиться от дія цієї постанови суду, пан Граждан повернеться до виконання обов'язків мера, чи суд подовжить цей термін? Як, скоріш за все, відбуватиметься?
Тут взагалі нічого не скажу, бо я не бачив ні матеріалів справи, не справді, не повністю вирок. І навіть те, що ви зачитали, воно все одно залишає питання. Він там фігурував як фізична особа чи як міський голова. Ну, тобто, яке відношення до цього злочину, в якому його звинувачують, має саме міський голова як посадова особа? Ні, я не про те, що він не винен чи щось ще, ні, в жодному разі. Я про те, що для мене зараз це до кінця все ж таки не зрозуміло, тому що, ну, будь-який громадянин може скоїти такий злочин, і для цього йому не обов'язково бути міським головою насправді. Або, ну, але, мабуть, що щось є в матеріалах справи, що дозволило суду таке рішення прийняти.
Ну, а якщо ти міський голова, то можливо такі справи облаштувати простіше і швидше. Дякую за включення, Анатолій Бойко.
Безумовно.
Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України», був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали справу Віталія Граждана, мера Білгорода-Дністровського. Його відсторонено рішенням, до речі, районного Київського суду до 19 вересня. Як йдеться у документі, виключно на період до судового розслідування. Слідкуємо за справою. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.